Нейробіолог Ендрю Хуберман опублікував методики навчання, в яких зібрав найкращі науково підтверджені методики продуктивності, завдяки яким ваш процес навчання вийде на новий рівень. Для чого ж взагалі нам треба звертати увагу на те, як саме ми навчаємось? По суті, більшість з вас думає, що для того, щоб якісно навчатись, щоб краще вчитись, мені потрібно просто більше часу витрачати або якусь більш якісну літературу використовувати. Але повірте мені, ці фактори, вони в меншій мірі впливають на те, який взагалі у вас буде успіх і які результати ви покажете в процесі навчання. Тому що якщо, уявіть собі, у вас є стакан, і ви туди наливаєте воду, але ви отак от її наливаєте, якось незрозуміло, у вас вода буде розливатися. І неважливо, скільки у вас буде води, тобто часу, який ви витрачаєте на навчання, ви все одно в результаті отримаєте невелику якість, тому що ви просто запам'ятаєте з цього небагато. Тому найважливіше насправді в навчанні це зрозуміти, якими механіками та як правильно потрібно навчатися для того, краще запам'ятовувати, щоб витрачати менше часу і бути набагато ефективніше. І перша методика – це покращення уваги. Треба зробити перед тим, як ви будете навчатися, 25-30 глибоких вдохів, а потім затримати дихання на 15-60 секунд. Але не треба робити з цього челендж, ваша задача просто затримати дихання для того, щоб ваш фокус уваги, він зберігався на тому, що ви будете зараз вивчати. Це щось схоже за принципом медитації, але для того, щоб робити медитацію, потрібно постійно дихати. І так само медитація достатньо позитивно впливає на процес вашого навчання та на вашу концентрацію, але про це ми поговоримо пізніше. Друге – це зосередженість. Так, медитація. Медитація, ще раз медитація – це найголовніша взагалі штука, яка вашу зосередженість, вашу концентрацію вона підвищує. Але якщо у вас немає часу на медитацію або вам не подобається цим займатися, є проста техніка. Ви можете уявіть собі якусь точку або просто виберіть якийсь об'єкт або точку і десь протягом однієї хвилини дивіться виключно на цю точку. Повірте мені, це не так просто, як здається. Повторення. Наступний фактор – це повторяти. Ми звикли, що ми пройшли якийсь матеріал і йдемо далі, але без повторення немає ніякої взагалі, це максимально неефективно, тому що ви багато речей забуваєте, але тут важливо не просто повторювати, а повторювати не те, що ви вивчаєте лише, а й те, що ви робите. І важливо робити набагато краще і ефективніше, ніж ви робили раніше. Наприклад, ви робите якусь дію протягом однієї хвилини. Зробіть наступного разу за 59 секунд, потім за 58 секунд і менше, менше, менше. Таким чином ви будете покращувати свої показники і, в принципі, зріст він ось такий лінійний. Ви кожного разу будете робити краще, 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 і за одиницю часу ви будете робити все більше і більше дій. Помилки – це те, що навчило мене програмування, А я навчаю вас. Навчатися на помилках – це вкрай важливо. Людина, яка не робить помилок, вона навчається набагато гірше. Чому? Тому що вона просто зробила, що вона вміє, що вона повинна робити. Отримала результат і все. В неї немає опцій, в неї немає кейсів, вона там крок вліво, крок вправо, все, вона це забуває. Це, по суті, одна з причин, чому відмінники у житті не настільки успішні, як люди, які просто добре займаються. Тому що вони просто роблять, в них немає помилок, вони приходять з ідеально зробленим домашнім завданням, а люди, які постійно роблять помилки, вони на них вчаться, вони дивляться, ага, тут щось не так, тут щось не так, треба підправити. І є така навіть там відсоток, 20-30% помилок повинно бути. Якщо їх більше, це вже не окей, а вже ж це просто ви багато помиляєтесь, тому треба попрацювати трошки над зосередженістю. Але 20-30% помилок – це важливий крок, це важливий етап у процесі взагалі будь-чого, навчання чи будь-то роботи, будь-що. Мікровідпочинки. Кожні 2, 3, 5 хвилин робіть буквально 10-секундні перерви. Це не таке, що перерва, це просто от я там дивлюся у вікно і 10 секунд ні про що не думаю, вивільняю свій мозок, і це науково досліджено, що наш мозок, він починає виробляти якихось там гормонів, нейронних зв'язків набагато більше, якщо ми робимо ось таку от невеличку паузу, а якщо воно виробляє його більше, бо ми запам'ятовуємо чому? Не тому, що ми просто читаємо, а тому, що наш мозок запам'ятовує. Тому треба робити всі вправи для того, щоб мозок краще справлявся з інформацією. Наступне – це обмеження по часу. Як ви думаєте, чи просто так у школах навчаються по 45 хвилин, або там в інших країнах, я не знаю, може там є по 20, по 30, або в університеті навчаються по 90 хвилин, але ще мають невеличку перерву між 45 хвилинками. І це все не просто так, бо наш мозок, він працює як м'язи, він втомлюється, тому ми ввечері менш продуктивні і так далі. Це не тому, що ми там звикли відпочивати або ліниві. Ні, тому що мозок так само втомлюється. І коли ви будете на тренажері робити щось там постійно, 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 вам буде важко, а вже ж ви там побігаєте 45 хвилин, вам буде важко, треба зробити перерву. Так само і для мозку. Максимум 90 хвилин, але в ідеалі є там різні техніки розбивання, тобто є там техніка помодора, яку я активно практикую, це 25 хвилин ви працюєте, 5 хвилин відпочиваєте. Або можете там 45 хвилин працювати, 10 хвилин відпочивати. Або якщо 90, то зробіть потім 20-30 хвилинну перерву обов'язково. Тому що в цей момент ваш мозок відновлюється і сприймати нову інформацію, навчатися або просто працювати вам буде набагато легше, аніж ви просто кряду будете сидіти декілька годин, і яка в цьому ефективність, якщо ви будете просто тупити в монітор, ніяка інформація в цей мозок вона не потрапить просто, він її не запам'ятає, і результату такого навчання буде, мінімум. Денний сон – мрія кожного дорослої людини, яка от в дитинстві нас всіх там на годинку клали, а в дорослому житті ми всі забули, що денний сон – це не просто для того, щоб відпочити посеред дня, А це дуже важливий фактор, який відновлює саме наш мозок. Але година – це дуже багато. Треба відпочивати 20-25 хвилин максимум. І ось чому. Наш мозок, він відновлюється, поки ми спимо. Яким чином? Він відновлює різні там нейромедіатори, якісь там гормони, ще щось. І ми упродовж дня просто виснажуємо його, він там якісь там елементи пропадають, я точно не знаю назву. Але цей денний сон 20-25 хвилин, науково вже досліджено, що під час цього денного сну, навіть якщо ми не провалюємося, це важливо, ми не повинні провалюватися у глибоку фазу сну. Все одно відбувається оцей процес відновлення. І просто спробуйте хоча б один раз лягти прямо на 20-25 хвилин максимум, і ви здивуєтесь дуже сильно, наскільки продуктивність після такого power nap. Я вже рік практикую таку історію, і повірте мені, воно того вартує, це просто кайфова штука. Я посеред дня вже втомився, мій мозок не дуже продуктивний, я це прекрасно розумію, мені важко зосередитись. Я просто лягаю, ставлю таймер обов'язково, без таймеру ні в якому разі не можна це робити, щоб не більше 25 хвилин ви таким чином відпочивали. Вам може здаватися, що ви не встигли заснути, виспатись, але ви не повинні. Ви в такий полудрьом впадете, потім встанете, і у вас буде набагато більше енергії. Багато хто з вас, в принципі, коли прокидається, в нього ж більше енергії. І от те саме ви будете відчувати після power nap. Ну і найголовніше з усього цього – це здоровий, правильний, розмірений сон. Це режим сну, обов'язково лягати в один час, прокидатися в один час. Це 7-8 годин, в залежності від того, як вам комфортно, комусь навіть і 9 годин, але не менше, ніж 7 годин на день вам потрібно спати. І як тільки ви налагодите оцей процес сну, ви одразу побачите величезний взагалі прилів сил. І я, коли перейшов на цей режим сну, вже там 2 роки тому, я вже почав там лягати до 12-ї, прокидатися о 7:30. Я настільки кайфово зранку прокидаюсь, у мене настільки багато енергії, і ця енергія тримається дуже-дуже і довго до самого пізнього вечора, коли я вже просто фізично і емоційно, інтелектуально вже не виводжу цю історію. Тому перше, що зробіть з усього, що я перерахував, це налагодьте режим вашого сну, а потім вже додавайте все інше. Напишіть у коментарях, які ще корисні поради з продуктивності ви знаєте, або дайте фідбек по тим, які з цих ви використовуєте. Ну а якщо якісь з того, що я вам тільки що розповів, ви ще не використовуєте, то обов'язково почніть це робити.